У мене сьогодні день повернення до велосипедів амстерда- амстердамського стану. Чому я так кажу? Тому що, як правило, вони е, в Амстердамі в стані жахливому. Маленька аварія. <laughs> Значить, такі от велики, ну, я їх називаю оліфант, я їх не люблю. По якій причині? Як правило, їздять на них м, піздюки. І цей велик важить сорок кілограмів, піздюк важить теж сорок. Він не може ним нормально управляти. І ось стандартна проблема. Remmen moeten gerepareerd worden. Тобто ремен, brakes, він не працює від слова зовсім. Отак от. І це чудо, воно на ньому летить двадцять п'ять, іноді вони ще там е, скручують, воно може летіти під сорок. І цей піздюк, ну, як правило, більше всього аварій в Нідерландах з такими от е, велосипедами. Таке. Будемо зараз дивитися, як це gerepareerd, е, repareerd, е, відремонтувати.